Слава Україні, козаки! Сьогодні знову розпаковка з Аліекспреса, 6 товарів з пропозиції комплектів. Давайте подивимося, що там китайці нам прислали. І моя улюблена сумка. Майже в кожній пропозиції комплектів я її замовляю. Ось такого плану, дивіться. Ось вона вже розправлена, я в ній тримаю деяку частину своїх акумуляторів і зарядки. Розміри 18 на 18 на 35 см. Дуже міцна, класна. Якщо зустрічаєте на Аліку її в районі 5-6 доларів, то варто замовляти. Мені ж вона обійшлася в 4 долара і 4 центи. Ось такий алмазний камінь для заточки ножів. 3000 гріт. Коштував 1 долар 51 цент. До каменя також, в принципі, претензій не маю, зроблений гарно. Я би сказав, на 5 з 5. 3000. У мене є наймілкіший 1500. Вирішив, що для остаточної фінішної заточки 3000 буде в самий раз. Набір сверл. Дуже схожі на ті, що я купував в Аврорі. Коштували мені, зараз скажу, 1 долар 51 цент. Якщо хочете порівняння з якимись брендовими сверлами, наприклад, Irwin, Bosch, напишіть в коментарях, зробимо такий огляд. Детальніше по сверлах. Починаються з 1,5 мм і закінчуються 6,5. Відкриваються ось таким чином, потрібно натиснути з іншої сторони на ось цей фіксатор, він випадає, скоріш за все, ви його швиденько загубите. По сверлах. Давайте візьмемо найбільше, подивимося, що там по заточці. Так, де у нас? Ну, я взагалі нічого не очікував від цього виробу, але якщо ви захочете, то я зроблю порівняння з більш дорогими сверлами, як вже казав. Тут у нас присутні плюс-мінус всі стандартні розміри, які потрібні. По якості все зроблено плюс-мінус на трієчку, можливо, навіть на двійку з 5. Але, враховуючи цінник, десь щось в дереві просверлити вони точно зможуть. На рахунок металу подивимось. Ось такий термометр для замірів температури на АА батарейках, на 3А батарейках. Ось так. Їх в комплекті немає у нас. Зараз знайду і зробимо коротенький тест-огляд. Дивіться, коробку, ну, пошта не шкодувала. Є якась інструкція на англійській мові. Встановив батарейки в цей термометр. Давайте заміряємо температуру. Для того, щоб це зробити, потрібно натиснути на ось цю кнопку.
Ось він включився. Затиснули 36,4. Давайте з більшої відстані. Ну, я себе почуваю чудово. Давайте перевіримо ще моїм пірометром. Він для цього, звісно, не пристосований, але ось він показує 33,3. Цей прилад, на мою думку, значно точніший. 36,4. Також тут присутня функція пам'яті, тобто ми можемо перелистати всі заміри. Бачите, я вже їх зробив доволі багато. Скільки всього є? Ого. 30 штук, 30 замірів. І кнопочкою М ми вимикаємо пристрій. Вмикаємо за допомогою ось цієї кнопки. Тут у нас присутня зелена підсвітка і також є звуковий сигнал заміру. Ну, 36,4. За дані кошти, на мою думку, дуже-дуже класний девайс. У нас вони коштують вдвічі, якщо не втричі дорожче, тому, в принципі, рекомендую до покупки. Армований скотч. Ширина 30 мм. Коштував 94 цента. Намотка у нас 10 метрів. Армований скотч звичайний, схожий на той, що продається в Епіцентрі. Ну, що, плюс-мінус може бути. У мене широкий є, я купував в Епіцентрі ось такої ширини, а вузенького такого немає. Ну, віддирається так, як звичайний скотч. По міцності, ну, ось цей шматочок я розірвати не можу. Будемо думати, що плюс-мінус міцний. І ще одна сумка. Ось така сама, як з минулої розпаковки, тільки не пісочна, а вже зелена. Ой, а тут щось ось ніби трішечки гірший матеріал. Можливо, мені здається, пошита нормально, але бачимо, тут якийсь перегин. Ну, я думаю, що воно з часом почне кришитись, але за ціну, яку я за неї заплатив, а саме 1 долар 34 центра, це, на мою думку, гарний вибір. Дякую за увагу. Напишіть, чи не зачастив я з розпаковками, чи цікавить вас порівняння ось цього дешмана з якимись брендовими сверлами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Я завжди там даю посилання на цікаві товари по низьких цінах.